Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді незвичайна пам'ятна медаль, огляд на яку я вже давно планував зробити, але все ніяк не доходили руки. А зараз з'явилася вільна хвилинка, і тому вирішив зробити огляд на цю пам'ятну медаль, оскільки вона є унікальною в своєму роді, з малим тиражем, великого розміру, нестандартною. І тому варта нашої уваги. Вона знаходиться ось в такому великому футлярі. Це футляри для двох унцієвих монет і для двох унцієвих медалей. І тут у нас пам'ятна медаль, яка називається Маріїнський палац. Вона нестандартної форми еліпса, форма така яйця. Ось унікальна медаль. Чому медаль? Бо в неї немає номіналу. Тут у неї міститься сертифікат, бо, до речі, не на всіх, виявляється, медалях є сертифікати. Із дорогоцінних металів сертифікат, який не є, зустрічається, а на латуні, на бронзі, на томпаку там їх немає. Отже, що нам, що нам відомо із сертифікату даної пам'ятної медалі? Сертифікат срібної пам'ятної медалі Маріїнський палац. Це, хто не знає, Маріїнський палац – це офіційна резиденція президента України. Такий же самий опис поданий англійською мовою. Всередині цієї сертифікату дивимося далі опис. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість цієї срібної пам'ятної медалі, виготовленої на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Також це подано англійською мовою. Нижче голова Нацбанку Яків Смолій, голова Нацбанку України, і підпис його, і також це все розписано англійською мовою. Яків Смолій, National Bank of Ukraine, Governor, я так розумію, це голова. Так, далі метал, срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, маса в чистоті шістдесят дві цілих дві десятих грама або дві унції. Е, так, форма еліпс, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий, тираж всього дві з половиною тисячі штук, рік випуску дві тисячі вісімнадцятий. Елемент оздоблення локальна позолота, вміст золота в чистоті не менше, ніж дві тисячних грама. Металь виготовлено з використанням технології патинування. Тут, дивіться, і позолота є, і патинування, і незвична форма, і ще й малий тираж. Це чотири в одному, в одному її унікальність. Номер сертифікату у мене п'ятнадцять тридцять. Даний, у мене їх, до речі, є декілька. Купував я такі медалі Коли з рук брав їх відносно за невелику ціну, там щось по три, по три чи три з половиною навіть тисячі, на початку двадцять другого року. Сподобалась мені ця медаль, я собі одну в колекцію взяв, а вже решту докуповував чисто як інвестицію. Далі опис цієї пам'ятної медалі. Пам'ятна медаль присвячена пам'ятці історії та архітектури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, справжній перлині Києва Маріїнському палацу, збудованому в стилі бароко за проектом Бартоломео Растреллі. За час свого існування палац переживав як періоди розквіту, так і страшних руйнувань внаслідок пожеж і воєнних дій, але до наших днів зберіг багату пластику барокових фасадів, неповторні інтер'єри у формах класицизму з елементами бароко і ренесансу. Нині Маріїнський палац є офіційною церемоніальною резиденцією президента України. Художники Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук, скульптор Анатолій Дем'яненко. І так само ж це подано опис англійською мовою для іноземців, які купують такі пам'ятні медалі, такі монети за кордоном. За кордон беруть на пам'ять. Так, ми це переміщаємо знову у футляр і переходимо до огляду самої пам'ятної медалі. Чому називається пам'ятна медаль? Через те, що у неї немає номіналу. Вона має дуже гарну отаку от особливість. Ну, тут взагалі вона унікум серед унікумів, одна з, мабуть, з кращих витворів мистецтва нашого Національного банку України. Е, таку красоту рідко можна зустріти. Дійсно дуже гарна пам'ятна медаль, е, яка вражає своєю красою. Що зображено на аверсі монети? От, власне, аверс я зараз тримаю в руках. На аверсі медалі, все хочу сказати, що монета, це не монета, це медаль, бо немає номіналу. Розміщено позолочену смугу, локальна позолота. Так, зараз я візьму свого помічника. От те, що ви бачите посередині цієї пам'ятної медалі, це є оця смуга, це локальна позолота. Там в описі то, що писалось, дві тисячних золота, дві тисячних частки золота міститься на цій е, позолоті. Медаль виготовлена з використанням технології патинування. В неї такий колір, такий затемнений, незвичай, срібло зазвичай воно блистить, а тут воно такого сіруватого відтінку. Е, значить, з обох боків е, прикрашена дана медаль декоративними елементами, у центрі якої малий державний герб. Тобто, бачимо, ось ця йде лінія. В центрі від цієї лінії малий державний герб, рік карбування дві тисячі вісімнадцятий, напис Україна, його проба три дев'ятки срібло аргентум. Ось, і якщо подивитися з цього боку, перевернута така, перевернута така, перевернутий напис. Зараз її таку ось перевернемо і подивимося на перевернутий напис. Тут написано Інша інформація англійською мовою напис Ukraine, логотип банкнотно-монетного двору і вага шістдесят дві цілих дві десятих грама або одна унція. Ось так, значить, а в верхній частині ви бачите показано інтер'єр, як виглядає Маріїнський палац зсередини. Інтер'єр – це всередині, екстер'єр – це ззовні. Ось така от красота, дивіться, там от будівля, це вся статуї, які всередині розміщені. От, до речі, хотілося б на екскурсію потрапити в цей Маріїнський палац. Ось, а якщо дивитися на протилежну сторону, та яка перевернута, тут уже зображення, можливо, що це вже є екстер'єр ззовні будівля, можливо, це і всередині. Не знаю, не бачив, в описі не зустрічав. Так, хоча в, в описі про монету пишеться, що фрагмент інтер'єру палацу, ось, і смугою перевернуте зображення декоративного фризу. Оце ось декоративний фриз, так званий. Це інтер'єр, це декоративний фриз. Так, гурт монети пишеться, що в описі пишеться, що він гладкий. Дивимося на гурт. Гурт дійсно гладкий. Нічого там не вказано, ні номінал, ні проба. А, ну, номінал тут і не повинен бути, бо це медаль. Проба, логотип банкнотно-монетного двору не вказується. Так, це що стосується аверсу монету. Дивимося, переходимо тепер до опису реверсу монети. На реверсі монети так само на золотій смужці напис Маріїнський палац, Київ, вісімнадцяте століття. Ось і з іншої сторони, якщо перевернути ось так, там йде вже напис англійською мовою Маріїнський Пелес, Київ, eighteenth century, тобто вісімнадцяте століття, тобто повністю переклад. І знову ж таки повернемося до зображення медалі. Дивіться, тут повністю вже і показаний екстер'єр будівлі, стилізована композиція, значить зовнішній вигляд палацу. Ось з одного боку, і якщо перевернути з цього боку, тут уже зображення таке перевернуте вже і зображенням і, і всередині.
Вітаю, любі друзі, шановне панство.
Так, зараз одну хвилинку.
Сьогодні нарешті дійшли руки.
Так, це у мене заграло на, на, на комп'ютері, там відтворюється відео. Так, значить, повертаємося до нашого огляду. Тут у нас зображення відповідно е- фрагменту самого Маріїнського палацу і частково вказана і його внутрішня сторона. Тобто це отаке от подання даної е- монети, даної пам'ятної медалі нам створив Нацбанк. Значить, що стосується її е- цінника на, на старті, і взагалі, що вона собою представляє. Якщо дивитися на цінники Загреби, ще, правда, дві тисячі двадцять другого року, а медаль була випущена у дві тисячі вісімнадцятому, то у Загреби пишеться, що... Так, зараз я тільки приберу, щоб це зайве не заважало нашому посібнику.
Так, у Загреби дана пам'ятна медаль присутня, ось вона. І тут написано еліпс, гурт гладкий, локальна позолота патинування, аргентум дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Бачите, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. А в описі на монеті написано дев'ятсот дев'яносто дев'ята, три дев'ятки. Давайте звіримо, так чи не так. Дивимося. Тут у нас, так, це було на аверсі монети. Ну так, тут три дев'ятки. Зараз покажу ближче. Тут три дев'ятки, в описі Загреби пишеться, що дев'ятсот двадцять п'ята проба. Можливо, це, враховуючи, що там локальна позолота, тоді якби розбавляється трошки метал, який там міститься. А можливо, це помилка в самому каталозі. Вага шістдесят шість і шість грама, дві унції, дві з половиною тираж і дві п'ятсот її ціна. дві п'ятсот це на двадцять другий рік, коли була випущена дана пам'ятна медаль. Ну, зараз би такі ціни, дві п'ятсот. На момент запису даного відео, це середина тра-, середина травня двадцять п'ятого року, вартість такої пам'ятної медалі, е, сягала від семи до дев'яти тисяч. Тобто різні цінники, різні продавці різну ціну просили. Тобто, е, ціна різна, але стартувала від, умовно від семи тисяч, і там є і за десять тисяч, але отак в основному маса сім-дев'ять тисяч така вартість такої пам'ятної медалі. Чому така ціна? Через її тираж і її красоту. Нацбанк їх неодноразово продавав, от у двадцять другому, двадцять третьому роках їх було в достатній кількості, шкода, що тоді не було зайвих коштів. Я тоді їх також декілька прикупив, декілька купив з рук, декілька прикупив в Нацбанку, і їх практично частину їх і розпродав, і на їх місце прикупив собі нейзильберових монет до колекції. Тому, тому що бачу перспективу в даній пам'ятній медалі, дуже вона так зайшла. Ну, тобто вона, по-перше, ще раз, нестандартної форми такого еліпса. Е, значить, тут патинування присутнє, що не на всіх е, монетах срібних України є. Ось, е, це незвична така подача, оце дзеркальне зображення так і так. Тобто, ну, не часто таке можна побачити. В цьому унікальність цієї пам'ятної медалі. Е, тому в неї така і відповідна ціна. Так, залишаємо її у футлярі. Поки що в мене немає окремих таких альбомів, немає планшетів під нестандартної форми медалі, але як тільки буду, зроблю огляд, як я розмістив свої нестандартні пам'ятні медалі. Там е, візьмемо, до прикладу, ці дзвоники, колядка дзвонів, Щедрик, пам'ятна медаль ось це Маріїнський палац, е, що там ще в нас є, е, братерство Польща-Україна е, в вигляді серця, тобто там є ряд монет срібних, які відповідно мають нестандартну форму. Тому для них будемо про щось думати далі. А я Хотів би вам побажати всього найкращого. Ви залишайте коментарі під цим відео, чи є у вас така пам'ятна медаль, чи взагалі ви колекціонуєте пам'ятні медалі. Якщо колекціонуєте, то які саме, з дорогоцінних металів чи звичайний нейзильбер. Ось. Е, і хотів би вам побажати всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі.